Так, дивись сюди, що покажу. Ніхто тобі такого більше, крім мене, не покаже. Отримали мотопомпи дизельні. Це велика з вісімдесятим патрубком для каса, для хімічних речовин. Є ще такі самі для брудної води і є з сотим патрубком. Яка особливість? Такого, ще раз повторюся, тобі ніхто не покаже, крім мене. Є електростартер, є акумулятор, запускається за допомогою ключика запалення. Виставляємо газульку, виставляємо декомпресор. Запускається дзига. Перекачувати хімічні речовини, те, що потрібно. Надійний дизельний двигун, хто працює на великих підприємствах чи господарствах, е, вся техніка на дизелі, що дуже зручно. Ну і по надійності сам знаєш, що дизель краще, ніж бензин. Ось так виглядає чеський бренд Barrett. Красива, класна, сучасна, потужна, надійна. Гарантія офіційна. Е, Приходь до нас в особисті або телефонуй, замовляй. Відправимо новою поштою, або приходьте в шоурум, подивитись, запустимо, заправимо і покажемо, як працює.